Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо виставляти задню бабку по отношению до патрона або до передньої бабки. Станок ТВ4. Для цього я буду пользуватися штангель-ресмусом. Устанавливаємо його на поверхню. Тут у мене заточений пруток з нержавійки, можна сверло, можна даже, ну, одним словом, щось рівне, щоб воно мало площину також рівно. Затачуємо на конус, підводимо наш носик до гострячка і дивимося, що ми маємо. Так, на шкалі у нас 61 міліметр, або 10, або 15 соток. По-моєму, 10. Так, і точно таку саму процедуру ми робимо з нашим патроном. Так, зажимаємо наш стержень в конус. Ой, точніше в патрон. І теж робимо замір. По цьому замірові я в своє время, ми коли робили цей штангель-ресмус, він, кстати, саморобний, то я думаю, куди я його буду приміняти. А бачите, яке його примінення: настраивать станок. А що в мене було? Значить, так, стружка, мабуть, попала в кулачки. Придеться викрутити і <clears throat> все прочистити. Так, значить, саме лучше це все-таки брати сверло. В даному случае у мене сверло на 3 мм. Я бачу цих 40 соток, що сверло на задній бабці піднято. Ну, зараз прокручуємо.
Да. Значить, що ми робимо? Щоб це все діло вирівняти, ми беремо нашу передню бабку і піднімаємо. От я одно время піднімав її, підставляв сюди шайби з двох сторін, навіть з чотирьох, і на той стороні теж. Тепер треба взяти, є у мене щуп, я з нього вже пару пластинок брав для цього діла. І зараз я методом підставки щупів приподимлю ще раз. Значить, що я це все затіяв? Коли сверлиш, получається, во-первых, воно не рівно в центрі йде. Во-вторых, вигинає сверло. Так, ну от, в принципі, так. Ну і центр, той, що крутиться, він, виходить, теж його кидає. І зараз ми це все діло будемо устраняти. Одне, що я зараз замірюю, скільки соток сюди треба підкинути. І буду відкручувати передню бабку. Так, ну ось, в принципі, і все. Сверла наші совпали. Сюди я підложив від рулетки кусочки ленти через усе з двох сторон, і з цієї сторони, і з другої сторони. Ну, одне єдине, якщо поставити транспортир, то патрон должен показати 0. Тому що якщо ви його трошки піднімете або відпустите, там вже будуть минути, а може навіть градуси. Ну і, естественно, тут на цій плоскості теж должны бути нолики. Так, ну а вліво-вправо регулюється у нас отпусканням ось до цього болтика. І з другої сторони ще один. Якщо нам треба потягнути вліво, ми відпускаємо праву сторону. Якщо нам треба потягнути вправо, ми відпускаємо ліву. Добиваємося центрів і затягуємо болт. Ось, в принципі, і все. На все добре, до побачення.